Думку апостол Павло до Филип'ян, як він розвиває цю думку, і на чому на деяких місцях я буду зупинятися. Отже, з першого вірша починаючи, Павло пише, що «Зрештою, браття мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне». Розуміючи, читаючи контекст попереднього розділу, ми можемо зрозуміти, що апостол Павло може заохочувати їх радіти в питанні їхньої печалі за Епафродитом, а також за печалі за тим, що апостол Павло знаходився на той час у в'язниці. Це на той час він був в Римі, він був у кайданах, це була в'язниця, але це була більше як домашній арешт. Він міг приймати людей, якби біля нього був представлений римський солдат, і тому в деякому випадку це було і тюремне заключення, а в іншому випадку він мав певні права. Отже, і він каже, що коли поклали у в'язницю, посадили, то, звісно, церкви засмутилися тим. І засмутившись цим, вони посилали Епафродита. Але той смертельно хворував, захворів по дорозі, ми не знаємо, чи по дорозі, коли йшов назад. І це дуже бентежило церкву. І апостол Павло каже до филип'ян, що зрештою радійте. Він каже, що з Епафродитом все добре, що він видужав, і те, щоб вони раділи і тішилися, незважаючи на те все, що відбувається, яке лихо в їхньому житті. Але більше хотів звернутися ту думку, яку він починає говорити, і він пише, що не прикро мені писати те саме, що писав вам раніше. Що та тема, яку він говорить, вона вже, мабуть, не один раз підіймалася филип'янами в церкві, і в інших церквах ми бачимо, це питання дуже часто підіймається апостолом Павло. З 2 по 4 вірш апостол Павло розвиває таку думку. Каже, стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Про що йде мова? Мова йде перш за все, що після того, як апостола Павла помістили в в'язницю, до филип'ян знову прибули люди, які увірували в Ісуса Христа і які ще досі проповідували іудаїзм. Вони накладали одне на інше. Якщо говорити книгою Біблії, то відкриваючи дії Діяння 15 розділ, з першого вірша, там записані два вірші, які дають нам розуміння, про що говориться. Діяння апостолів, 15 розділ, перший вірш. Були деякі віруючі з юдеїв, що казали, якщо ви не обріжетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. А далі Дії 15 розділ, 5 вірш, продовжує цю думку і каже, що це були ті, що вірували з фарисейської партії. Тобто, це була перша апостольська церква. Ця церква складалася також з людей, які сповідували юдейство і після цього прийняли християнство. І ось у них було розуміння і бачення того, що люди погані, які увірували в Ісуса Христа, повинні виконувати весь закон. І вони казали, що якщо ви не будете виконувати закон, як написано Дії 15.1, якщо ви не обріжетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. І такі вчителі, або як їх Павло називає, стережіться цих собак, вони приходили скрізь, вони баламутили всі церкви. Коли апостол Павло робив свою подорож, насаждав Євангеліє, чисте Євангеліє, проповідував Слово Боже, то за ним йшли такі лжевчителі, які насаджували лжевчення. Лжевчення, яке відводило людей від благодаті, яке відводило людей від істини і від Ісуса Христа. І далі апостол Павло розвиває цю думку, що вже на самому початку, після свого створення, церква завжди піддавалася атаці на істину, на благодаті, на Христа. Дивлячись на те, що це було на початку, ми повинні розуміти, що зараз нічого не змінюється. Що ми повинні також вважати на те, що ми вчимо, як ми самі вчимо, вважати на себе, на те слово, яке ми проповідуємо. Щоб те слово, яке ми проповідуємо, або те слово, яке ми досліджуємо, воно в жодному випадку не відводило нас від благодаті Христа, від істини, від Євангелії. І це була тільки одна з таких єресей, їх було дуже багато. Я приведу тільки ще два приклади того, які були лжевчення. Наприклад, було таке лжевчення, як гностицизм. Про нього говориться більше в першому посланні Івана, другий розділ, 22-23 вірші. Гностицизм – це вчення, що відкидало, що Ісус є Христос, що Ісус є Бог. Гностики – це ті люди, які намагалися своїм розумом, знанням пояснити Євангелію. Тобто те, що вони не могли зрозуміти, вони це приземляли на рівень свого знання і уявлення. І ще була така єресь або лжевчення, про яку каже апостол Юда у своєму посланні. Перший розділ, 3 та 4 вірші каже, що з'явилися деякі лжевчителі, які благодать нашого Бога обертають у розпусту.
До чого це все кажу? Що на самому початку створення церкви було дуже багато лжевчень. Як казав Христос, що сили адові постануть на церкву, але не здолають її. І сили адові поставали на церкву не тільки видимими гоніннями, переслідуючи християн і переслідуючи їх за тілом. Сили адові також поставали на церкву, намагаючись відвести церкву від істини, від благодаті Христа, від чистої Євангелії. І якщо ми навіть подивимося все послання апостола Павла до Филип'ян, то ми побачимо, як часто він використовує такі слова. По-перше, слова, які пов'язані з тим, що потрібно захищати Євангелію. У світлі цього Павло наголошує, що він поставлений на оборону Євангелії. Филип'ян, перший розділ, 16 вірш. Також все це послання показує і як інші, наприклад, як той же Епафродит, якого він називає співбойовник мій. Тобто Євангелія – це те, за що боровся апостол Павло. Боровся за те, щоб зберегти чистоту Євангелії. Боровся за те, щоб Євангелія не була змішана з якоюсь єресю і щоб це не відводило церкву від того, в що вони вірили. Тому важливість правильного євангельського вчення, щоб нам не бути зведеним самим, нікого не зводити і не відводити від простоти та чистоти Євангелія. Я для себе помітив захищати Євангелію. І далі апостол Павло продовжує, що те, що насаждають ці так звані, як він називає їх, собаки або обрізані, і те, що вони, до чого вони вас хочуть насадити, то він каже, що міг би мати надію на тіло, п'ятий вірш, четвертий, хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Що він каже? Що я був колись таким, на що вони вас хочуть підбурити, або до чого вони вас хочуть звести. І він пояснює, що якби хтось і мав надію складати на тіло, то я тим більше маю таке право і складати надію на тіло. І що він тут показує? Він показує, що на відміну від вас, якби ви навіть прийняли обрізання, це зараз в дорослому віці або ще колись, то він каже, що я був обрізаний восьмого дня, то з самого дитинства я був обрізаний тим обрізанням, яке намагається вам нав'язати. Далі він каже, що я з роду Ізраїля, що на відміну від вас, филип'ян, я народився з Ізраїля, і я краще знаю, про що говорю, і я був там, до чого вас хочуть схилити. Далі він каже, що він з племені Веніамінового. Плем'я Веніамінова це було мало особливу, якби благословенно вважалося плем'я Веніамінове, тому що з нього походив перший цар Саул, і тому що плем'я Веніамінова – це єдине плем'я, яке залишилося вірне плем'я Юдиному, коли було поділено царство на північне та південне. Тобто він це все підкреслює, що він не тільки, а що якби надіятись на тіло, то він підкреслює, наскільки він би міг надіятися на тіло. Далі він каже, єврей із євреїв. Він каже, я не просто єврей, я єврей в якомусь поколінні вже, напевно, закладається така думка, що не напівєврей, не напівгелен, не напівєврей, а саме єврей із євреїв. І далі він каже, що я фарисей за законом. Тобто, про що він каже? Що своє вчення він був тим фарисеєм за законом і своїм вченням він чудово знає, про що говорить. Наступними словами, шостий вірш, він каже такі слова: «Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі». Апостол Павло показує, до чого все це призвело його життя. Апостол Павло показує, що до увірування, до того, як я зустрів, точніше, коли Христос зустрів його на шляху, то він складав надію на своє тіло, він складав надію на свою праведність. І коли він складав надію на свою праведність, так як це хочуть покласти на них, то він каже, це мене призвело до того, що я став гонителем церкви. І він каже, що через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди законі. Він каже, ось результат того, що відхилившись від істини, відхилившись від Євангелії, відхилившись від простоти, від благодаті, то праведність його наша може призвести нас до поганих наслідків. І каже, що особисто мене, те, що вам насаджають, привело до того, що я став гонителем церкви. Наскільки він підкреслює важливість триматися істини і чистоти Євангелія. Шостий вірш я хотілося би підкреслити, чому апостол Павло, якщо ви читаєте послання апостола Павла, чому він так часто згадує про те, що він переслідував церкву Божу, про те, наскільки він ревно її переслідував, що якщо взяти, наприклад, Дії 9 розділ, знову ж Діяння апостолів, 9 розділ, перший вірш, то там написано, що Савл, дишучи грізьбою і вбивством на учнів Господніх. Уявіть собі, який плід у нього це все виростило, оце все насаджене, обрізання і ця самоправедність, що він дихав, як він каже, не просто дихав, це я розумію, що він жив цим, грізьбою і вбивством на учнів Господніх. І тим він вважав, як колись Ісус Христос сказав у Євангелії від Івана 16:2, що прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби служби приносить мені. І ось десь Ісус Христос каже в цьому із апостола Павла. Апостол Павло, дишачи всім тим, бачачи, дивлячись на себе як на праведника, це все призвело його до того, що, сподіваючись на своє тіло, він гнав церкву Христову. Сьомий вірш. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Вибачаю, завершити думку, чому апостол Павло так часто згадує, що він переслідував церкву Христову в багатьох посланнях, насправді. І з одної сторони можна подивитися, що, можливо, ним рухає якесь почуття вини, провини, бо він гнав, вбивав, переслідував, садив у в'язниці віруючих в Ісуса Христа. Але коли ми читаємо, наприклад, послання до Тимофія, перший розділ, 15 вірш, там апостол Павло згадує такі слова. Він каже: «Вірне це слово, гідне всілякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в світ спасти грішних, серед яких перший то я». Апостол Павло вже дивився на те, що він робив, і він не дивився це на як те почуття провини, а він дивився на себе як на грішника, який покритий благодаттю Христа. Він дивився на те, як багато йому було прощено, і він це тримав завжди перед собою. Тобто ним рухала та сила, благодать Христа, до якої ми будемо повертатися, і до якої він закликав, і в якій він бажав, щоб филип'яни стояли, і щоб вони від цього не відходили, щоб вони трималися саме цієї істини, бо в цьому є сила. І він показує навіть наслідки, що дивіться, ось те, що вам насаджують, я в цьому виріс, я в цьому був вкорінений, і я в цьому преуспівав. Але дивіться, до чого це призвело в моєму житті. А далі він показує, що коли він зустрів Христа Ісуса в своєму житті, то він це все зрозумів, що насправді він гнав церкву Христа. Але це в нього не визивало не почуття провини, а він в цьому бачив почуття великої вдячності і рясної благодаті, яку Бог явив до нього грішника.
І бачачи і пам'ятаючи, як багато йому було прощено, це вже стало новою силою, рушійною в його житті. Тому правильно бачити себе в світлі Євангелія, правильно розуміти, що ми є грішником, грішником, яким багато прощено. Не забувати про це. Сьомий вірш. Але то для мене було те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Отже, він каже, що все те тепер, що я вважав колись за надбання, це все обрізання, це все те, що звідки якого роду походжу, яке в мене виховання, який я там фарисей. Каже, це все я вважаю за втрату. Більше того, він каже, я це вважаю за сміття. В оригіналі вживається ще більш таке слово, ну не буду говорити, просто за сміття навіть вважайте. Але про що тут говориться? Наприклад, восьмий вірш він каже, що усе вважає за втрати ради чого? Ради переважного пізнання Христа Ісуса мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю за сміття все, щоб придбати Христа. Що тепер, коли він зустрів Христа і зрозумів, що до чого привело його неправильне мислення, до чого привело його це обрізання, і показуючи приклад на собі, до чого може призвести це церкву Филиппів, він каже, що коли я пізнав Христа, то я це вже все вважаю за втрату. Окремо хочу підкреслити на тему важливості пізнавати Христа. Окремо хочу підкреслити на тему, яку я вважаю, що вона мало звертається на ній увагу в нашому житті, але пізнавайте Христа, пізнавайте Бога, пізнавайте Творця, пізнавайте того, хто такий Христос, що Він для вас зробив і яка ціна була заплачена за вас. Відносно богопізнання я хочу привести в приклад пророка Осії, 6 розділ, 6 вірш. Там написані такі слова, що ми всі їх пам'ятаємо, бо я милости хочу, а не жертви. А друга частина віршу звучить так: і богопізнання більше від цілопалень. Якщо ви досліджуючи Біблію, то знаєте, що цілопалення – це була як перша і найбільша жертва. Вся книга Левит, вона починається з жертви цілопалення. Це коли жертва цілком спалювалася. І ось Левит, наприклад, перший розділ, 9 вірш, каже, це цілопалення, огняна жертва, пахощі люби для Господа. І якщо ви пам'ятаєте, навіть Ной після потопу, коли він вийшов з ковчега, перше, що він зробив, збудував Ной жертвенника Господеві, і взяв він з кожної чистої худоби і кожного чистого птаства і приніс на жертву Цілопалення. І почув Господь пахощі любі. До чого це зачитую? Що пророк Осія показує, наскільки важливе богопізнання. Чому? Тому що, пізнаючи Бога, ми пізнаємо, що Бог від нас хоче. Хто такий Бог і чого Він від нас хоче. Коли Ісус Христос з'явився апостолу Павлу, то апостол Павло запитав тільки два запитання. Хто ти? І друге запитання, що мені робити? І ці запитання він не залишив без, якби... Я бачу, що він цими запитаннями переймався все життя. Він все життя пізнавав Бога. Є розуміння, коли ми приймаємо Бога вірою, і є розуміння, коли ми, увірувавши, приймавши Дух істини, розум Христа, ми вже пізнаємо Ісуса Христа, пізнаємо ту благодать, до якої ми покликані. І важливо, хочу сказати, щоб кожен не знав, знову ж таки, пізнавав Христа, пізнаючи Христа, дивився на те, що Він для нас зробив, а не на те, що ми зробили для Нього. Дивитися на Його тіло, а не на Нього. Покладатися на Нього, а не на себе. І 9-й вірш. Апостол Павло каже такі слова, щоб знайтися не з власною праведністю, але з тією, що від віри в Христа. Що таке праведність? Праведність – це те, чим ми себе оправдовуємо, те, чим можемо ми себе оправдати, те, що покриває нашу вину. Що апостол Павло каже, що раніше я покривав свою вину ось цим, покладався надію свою на тіло, покладався надію на плоть, і та вина, яка була в мені, тяжіння гріха, та нагота духовна, яка була в мені, то я це покривав своєю праведністю, праведністю, яка була від закону, від діл, і як він каже, що на неї я покладав надію. Але тепер, він каже, коли я зустрів Христа, коли я відмовився від всього цього і це все вважаю за сміття, і коли я пізнаю Ісуса Христа, то він каже, я вже не хочу з'явитися перед Ним або перед Ісусом Христом знову з цією праведністю, яка є сміттям. Каже, я розумію, що ніяке сміття не може покрити мою вину і провину, і ту ціну, яка була за мене заплачена. Тому він каже, я хочу з'явитися перед Богом з праведністю, яка з віри в Ісусі Христі. І тому з цими віршами нам потрібно розуміти, що вся наша праведність насправді, як пише пророк Ісая, 64 розділ, 6 вірш, вся наша праведність, мов заплямована місячним одіж. Тобто все те, що ми вважаємо, дивлячись на себе або на інших, що в чомусь ми праведні, або в чомусь ми можемо покладатися або надіятися на себе, то зрозумійте правильно, тим самим ми затінюємо благодать Христа. Що тим самим ми намагаємося на ту благодать Христа, яку ми вдягнені, знову покривати себе своїми ділами і дивитися вже не на благодать Христа, а на свої діла. І коли ми будемо знову дивитися на свої діла, то це може призвести до того, до чого казав і запевняв апостол Павло, що це вас відведе від істини. Що коли я дивлюся на себе і так само на інших, то якщо я бачу, що я покритий благодаттю Ісуса Христа, я так себе сприймаю, як грішника, якому багато прощено. І це вже нова рушійна сила, яка рухає мною, а не те, що я покладаюся на свою праведність. Так само і ми, коли покладаємося, не повинні покладатися на те, що ми можемо зробити для Бога, або що повинні зробити Бога, не думати за це в такому сенсі. Ми повинні думати за те, що Бог вже зробив для нас, яка ціна була заплачена за нас, і в цьому бачити і черпати силу. Як Христос колись сказав одному фарисею про жінку, яка омивала волоссям його ноги, він каже, що кому багато прощено, той багато любить. Кому мало прощено, мало любить. І питання в тому, що що ця жінка, вона бачила ціну свого прощення, вона розуміла, як багато їй прощено. А фарисей, що сидів поруч, був одягнений у цю праведність своїх справ. Він не бачив і не розумів, за що йому треба прощати, він не бачив своєї вини, провини. Тому, коли ми тепер це розуміючи, з'являємося до Христа, то ми не повинні з'являтися зі своїми ділами або з тим, що ми для Христа зробили або зробимо. Навпаки, дивлячись на Ісуса Христа, на те, що Він зробив, це повинно те бути, що рухає нами. Коли апостол в посланні до, і я буду закінчувати це останній вірш, послання до Коринтян, всім, я думаю, відомий цей розділ, 15 розділ, він каже такі слова. Восьмий вірш, 15 розділ, 8 вірш. А по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував Божу церкву. Знову та сама думка. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Отож, підсумовуючи все те, що було вище сказано, і починаючи від нашого правильного розуміння Євангелії, не відпадати від благодаті Христа, Щоб ми черпали сили так, як це черпав апостол Павло, що коли він черпав сили, покладаючись на свою якусь праведність, або на своє тіло, або на свої діла, то це його призвело до того, що він став гонителем і хулителем церкви. Але коли він зрозумів і пізнав благодать, вкусив благодать Христа, то це була нова рушійна сила, це вже те нове було, що він зодягнувся, і те, чим він рухав, те, як багато йому було прощено. Кожному з нас насправді дуже багато прощено. Питання в тому, що ми інколи забуваємо, які ми є грішниками. І щось може відводити в нашому житті навіть нас від цього розуміння, що ми є грішниками, що якісь видимі служіння або щось неправильна мотивація. І, наприклад, розмірковуючи, наприклад, коли ми споживаємо вечерю Господню, яка теж показує, що зробив Христос для нас, і нагадує нам, що Христос для нас зробив, і в цьому повинна бути заключатися вечеря, то ми повинні розуміти, навіть проаналізувати, чи я думаю, що Христос зробив для мене, яку ціну Він заплатив, як Він страждав, яку кров пролив. Або мені приходять на думки, що я доволі непогано прожив цей тиждень, що наче й Біблію був часто відкривав, що наче й не грішив, що порівняно вдалий мій тиждень. То навіть в цих якихось питаннях це вже знецінюється кров Христа. Коли ми так можемо розважати, коли ми не розуміємо, що насправді ми грішники. Хай нас Бог рясно у цьому благословить. Завжди пам'ятати про благодать Христа, що ми грішники, одіти благодаттю Христа, і щоб ми зростали в пізнанні благодаті Ісуса Христа, Господа нашого та Спасителя. Амінь. Помолимося по дві, по три людини.
Боже наш Батько Небесний, перш за все ми схиляємося перед Тобою і низько вклоняємося і дякуємо Тобі за Твою любов. За те, що Ти показав свою любов в тому, що прийшов у цей світ і помер за нас, коли ми ще були грішниками. Дякуємо Тобі за Твою благодать, дякуємо Тобі за все те, що Ти зробив. Боже, будь милостивий до нас грішних і допоможи завжди пам'ятати про ту ціну, яка була заплачена за наші гріхи. І пам'ятаючи про те, як багато нам було прощено, щоб це рухало нами, як колись рухало апостолом Павлом, рухало в тому, щоб благодать Твоя давала нам сил іти за Тобою і служити Тобі. Амінь.